Так, вітаю, друзі! Хочу вам запропонувати тему «Ваш кармічний вузол». Я дивлюсь зараз сигніфікацію, тобто ваш опис. Якщо ви чоловік чи жінка, просто перевертайте на себе, якщо буду казати він, вона. Так, бо розклад спільний, не забувайте особистий розклад і повну консультацію по вашій ситуації, як що розв'язати, як це зробити, які <clears throat> методи примінити. Я працюю із психологічної точки зору, в мене є на годину консультація, а є декілька питань, наприклад, якщо вас тільки таро цікавить, можемо подивитись, а можемо повноцінно провести з вами, це вже індивідуально. Зараз дивимось вашу сигніфікацію, що нам сьогодні скажуть карти. Так, дивіться, зараз ви йдете до своєї мрії дуже впевнено. От у вас зараз така, ви людина, яка постійно може навчатися. Можливо, у вас зараз є якісь ідеї глобальні, які приведуть вас у ваше майбутнє. Тобто ви зараз вирішуєте йти далі у своє життя, так, і йти впевнено, і не зважати ні на що, йти до своєї мрії по зірці вперед, і вона така у вас буде мрія, яка далекоглядна, так, і ви зараз навіть, можливо, чомусь дуже сильно навчаєтесь, так, взяли на себе, прийняли рішення жорстке, чітке, так, слідкувати своїй мрії. Навіть якщо у вас зараз досвід не дуже в цьому є, але ви все одно націлені на це. Людина, ви така, знаєте, енергетика у вас цікава, ви такий живчик може бути по життю, але іноді можете входити в свої мрії, відсторонитися від чогось, але все ж таки ви вмієте правильно обирати ракурс і курс свого майбутнього, чи вже навчились цьому, і вмієте слідкувати своєму внутрішньому зову, своїй інтуїції. Так? Для когось тут ви можете зовнішність дуже бути гарна у вас, і ви вмієте приймати рішення. Давайте дивитись ваш кармічний вузол на даний час, в якому аспекті він зараз. Так, дивіться, тут треба віднайти баланс, по першу чергу, в собі. У вас є така історія, яка каже вам, що ви дуже багато сумніваєтесь. Дивіться, кармічні вузли, от, наприклад, ми навчались, коли на хроніках Акаші я вчусь, там така історія є з ними, коли якщо у вас постійно ситуація повторюється одна і та й сама, якщо у вас постійно, навіть з різними людьми, наприклад, у вас постійно на роботі, ви міняєте роботу, а у вас те саме повторюються якісь ситуації, і ви не можете зрозуміти, що це.
Чи ви, наприклад, в відносинах, у вас можете міняти партнерів, а з партнерами одна і та сама історія, чи постійно зраджують, чи у вас якийсь аб'юз постійно, чи один той самий партнер, але у вас з ним постійно якісь, знаєте, ніби і разом не можете, і ніби і окремо не можете. Це все кармічні вузли. Коли ви десь в минулому житті зробили погано людині, чи щось наробили таке, що протирічить, так, законам Всесвіту, і це ви тягнете в інше життя, пропрацьовувати з цією душею. На жаль, це така історія, вона є. Ми всі енергія, в першу чергу, ми всі душі спочатку, а потім ми втілюємось в тіло. Так? Дивіться, і зараз вам кажуть, що у вас перший вузол, тут прям дивіться, безкінечність така, так? Це треба навчитись обирати себе в першу чергу. Дивіться, не йти туди, де вам боляче, не обирати терпіти, наприклад, коли ви думаєте, все, ще трохи потерплю, все, ще трохи побуду в цьому, ще трохи там, тут же ж якісь є там, якась вторична, може, вигода у вас, може, якісь там плюшки є. Але фон вам не підходить, тобто ви розумієте, що ви приходите від цих відносин, з цієї роботи, з спілкування з родичами, неважливо, яка ситуація, тут ми сам вузол дивимось, так? Де ви, а, до речі, ситуацію можете на індивідуально в мене подивитись, конкретно вашу, так, і ми там вже будемо розбирати, як його розв'язати. А ви просто вижати, як лимон, ніби ви виходите, ваша енергія пропадає. Тобто після якоїсь е, конкретної даної так, вашої ситуації, ви розумієте, що вам там погано, у вас є дискомфорт внутрішній. І ви постійно сумніваєтесь, ви хочете і те, і те втримати, але не розумієте, як це зробити. Тут, дивіться, королева мечів, вона вам каже, треба приймати чітке рішення, уходити від того стану, де вам дуже дискомфортно, де ви розумієте, що є якась обезцінка з іншої сторони, що у вас якийсь аб'юз там є. Тобто, але як виходити екологічно, з холодною головою. Дивіться, королева мечів, вона завжди про беземоційність. Тобто, тут не потрібні емоції конфлікту, тут не потрібен якийсь такий, знаєте, де ви все порубали мечем, побігли, все, ой, пробачте, може десь там психанули, так, ні, ні. Тут вона така вже, знаєте, така вже е, ді, е, жінка, яка людина, будемо казати, так, бо чоловіки теж дивляться, на досвіді, і каже, добре, спокійно, спокійно, з холодним серцем, холодною головою. Якщо ти не хочеш, якщо ти так зі мною, я уходжу, я розриваю стосунки, я відстороняюся спокійно, не виясняючи відносин, тому що іноді і відносини навіть з психологічної точки зору, коли ми виясняємо, ми розуміємо, що це просто боротьба і конфлікт, розумієте, коли ви починаєте людину в чомусь звинувачувати, вона вас, Один нікого не чує. Так, це може всього стосуватись і колег, і родичів, <clears throat> і ще, і ще багато кого. От, тому тут вам треба навчитися беземоційно уходити з холодною головою, з чіткими рішеннями з тих е, ситуацій і від тих людей, які вас змушують почувати себе дискомфортно, почувати себе неповноцінно. Давайте ще подивимося, що нам скажуть карти. Ну, знов четвірка мечів. Дивіться. Це каже про те просто, що знов-таки цей урок вам треба глобально зараз пройти, розумієте, цей вузол такий. Ось, бо вузли – це теж уроки наші кармічні. На жаль, карма – це те, що було колись, так? Ми притягнули її в цей е, час, в це життя. Е, е, доля, судьба доля, коли ми кажемо, людина по кармі – це людина, з якою вам треба щось відпрацювати. А доля – це коли людина, яка прийшла вам для щастя, розумієте? Тут дві різні речі, тому часто їх плутають. І якщо вам здається, що вас десь йокнуло до людини, а у вас з нею треш якийсь, то це кармічна людина. А якщо вас йокнуло і у вас з нею щасливе життя, то це людина, яка вам по долі, по судьбі. Ось така історія. Це вже ми розбираємо на індивідуалки, на індивідуальних розборах, але це теж потрібно знати. Я несу це в маси, бо е, я постійно навчаюся і вважаю, що кожен, моя професія, так, в духовному, езотеричному плані провідника, неважливо, з яким інструментом я працюю, якщо ви теж цим е, цікавитесь, якщо мене хтось дивиться, з, я думаю, що дивиться, так, я бачу, що дивиться мене і жінки, і чоловіки, які теж цікавляться езотеричними техніками і історіями цими, ось цими навчаннями, то тут треба постійно навчатись. Любі, постійно усьому навчатись, знати для себе обирати інструмент, який вам підходить, і працювати з цим. Так, <clears throat> ну давайте подивимось далі. Тут я вже вам цілу, цілу лекцію прочитала, коротше. Так, дивіться, це, якщо ви цей вузол не проходите, у вас буде дуже бити по вашому самопочуттю. Може зав'язати на здоров'я, може по фінансам бити, четвірка пентаклів. Тобто тут чи здоров'я, чи фінанси, а може навіть ще бути негаразди з відносинами. Коли ми якийсь вузол не проходимо, не проходимо якийсь урок, застрягаємо в ньому, він ще більш заплутується. І нам ще потім довше треба і глибше занурюватись, щоб його пропрацювати. Тут вам треба дуже сильно подивитися на ваш стан зараз вашого життя. Всі сфери – фінанси, відносини і ваше здоров'я, хоча б ці, розумієте? І потім подивитись, з якої сторони у вас більш лягає, лягає сфера. Якщо зі всіх, тут же треба бити тривогу і подумати, чому в мене зі всіх сторон така лажа. Не хтось в цьому винуватий, а ми самі завжди повинні знаходити причину, її виявляти І потім працювати з цим. Якщо не можемо самі, йдемо до психологів, парапсихологів, так, до консультантів, до спеціалістів, майстрів. Є дуже багато зараз крутих майстрів, технік, з якими ми працюємо, так, і працюємо далі. Добре, а давайте подивимось, якщо ви вийдете з цього, якщо ви пропрацюєте, які плюшки вам будуть в житті дані. Ой, плюшки, подивіться, ну просто скажіть, що це система крута, таро, так? Це не гадання на майбутнє, це система пропрацьовки себе, по-перше. Це просто, ну, я несу це в світ, тому що всі звикли, що таро – це гадання на майбутнє. Четвірка жезлів, любі. На моїх курсах по таро я це даю. Четвірка жезлів – це завжди карта, яка каже про свято, про е, те, що в, не тільки буде якесь свято, де ви підете і будете святкувати. Ні, тут зов, внутрішнє свято вашого життя. Ви відчуєте знов радість в собі. Ваша сфера, по-перше, та, яка більш просідає, вона налагодиться. Тут більш про відносини може бути, а може бути про класну роботу. Розумієте, що ви віднайдете собі класну роботу, чи налагодиться у вас на роботі все, чи у вас налагодиться з відносинами, чи зустрінете людину, яка вам скаже: слухай, блін, давай все жити разом, ти мені там подобаєшся, клас, я відчуваю тебе своєю людиною, і йдемо далі. Якщо ви не проходите кармічний вузол, розумієте, ви будете притягувати одне й те саме, одну ж ту роботу, тільки різні будуть мінятися люди, одні ж ті і самі будуть приходити партнери якісь аб'юзивні чи тому подібні, чи в колишні постійно повертатися, чи з грошами якась лажа буде, ніби вони є, а вони кудись утікають, розумієте, така історія. Так, і що нам скажуть ще? Так, дивіться, ви зможете розкрити собі дорогу, ось так, бачите, перейти ось ці е, сложності, які у вас були, і піти далі. Сімірка жезлів каже нам про те, що ви зможете подолати такі висоти, які раніше не могли. Тобто у вас вже будуть сили. Шестірки жезлів людина – це переможець, він бере сьомий жезл і вже з новими силами йде вперед. Так, от теж на курсах по таро я це розповідаю. І ви будете прям з новими силами. Ось башня вам каже, що ви відметете ось все, що вас турбувало. Башня не завжди погано. Якщо багато хто моїх колег каже, що башня все це треш, все пропало, ні, мої любі. Я це теж завжди кажу на всіх розкладах. Башня відмітає все, що ізжило, все, що вам вже не потрібно, людей, які вам не потрібні вже далі. Іноді нам боляче, дійсно, іноді так, нам, ну, дуже боляче, і не іноді, а дуже часто нам дають такий пендель від Всесвіту через коханих людей, через якісь там фінанси, через навіть якісь хвороби сильні. Але вам кажуть, що насправді ти посієш собі далі, далі шлях, чудовий, який зможе тебе вивести в світло. І навіть, дивіться, для когось, ну, ви в світло, в благо, так, когось і в світло може вивести, <laughs> якщо ви там недаром я це сказала, кожне слово воно має значення, знаєте. І навіть для когось, подивіться, тут є пара, хто себе почуває так одиноко, ось якщо ви відметете все, що розрушиться, все, що вам не потрібно, приходить до вас нова людина в поле, яка буде вам під стать, розумієте? Під стать. Для когось тут може програтись навіть людина, яка може вам дати, ну, сім'ю повноцінну, дійсно, навіть так. Дуже швидко, до речі, дуже швидко. Тут залежить від вас. Давайте тоді вам маленьку порадку подивимось, що вам ще скажуть карти на сьогодні. Так, це, ну, це справедливо, дивіться, ну, все ж таки справедливість, богиня Феміда, її ніхто не відміняв. Вона нам каже, що в нашому житті все йде по справедливості. І навіть зараз, якщо у вас є якась ситуація, яка вас турбує, не просто так ви прийшли на цей розклад, не просто так ви його дивитесь насправді, так? Все одно це по справедливості. Десь ви налажали, пробачте, десь була історія, ми всі не святі, на землю приходимо працювати над собою, як це не банально звучить, так? Піднімати свої рівні, моральні, духовні, фізичні, всі, які хочете, любі рівні, емоційні, працювати все ж таки, проходити уроки і йти далі. Карму можна, до речі, напрацювати і добру, і це будете нести ви в світ, своєму роду, і вам за це тільки дякую скажуть, і ще й плюшки від Всесвіту прилетять. От. І давайте тоді зараз ще від янголів хочу вам подивитись. Так, пробачте, тут трошечки в мене не дуже е, удобно це стоїть. Ну нічого, заробимо ще і на нормальний штатив, якщо чесно, але все поступово, так? Дивимось, давайте, що нам янголи для вас зараз кажуть. О, цілюща енергія, дуже прекрасна карта. По-перше, у вас є янгол-охоронець, дивіться, він вас захищає. Енергія зцілення, вона каже вам про те, що насправді ви можете зцілити своє життя, зцілити себе. Янголи вас оберігають. І у вас є, до речі, у когось, я так скажу, я зараз поля читаю, що є цілющі якості, так, ви можете дар зцілення, вам треба просто йти в цьому напрямку, просто, а, от якщо у вас всередині, дивіться, до чого тягне, ви розумієте, що десь ви вже хотіли, от в мене були, наприклад, клієнти, просто звертались на таро, але вона, вони мене кажуть, та блін, мене тягне відливати воском, мене тягне там робити якісь ритуали там добрі, мене тягне там працювати з кристалами. Робіть це, мої любі, якщо вас кудись тягне, це не просто так, повірте, якщо це було б не ваше, вам навіть в голову б це не прийшло. Якщо б ви не хотіли, от ви хочете піти на танці чи малювати, ну Повірте, якщо у вас це не ваше, вам не сподобається, ви навіть не подумаєте про це, якщо це не ваше, якщо у вас немає там хисту і таланту. Так в усьому. Розумієте, всі думки, вони не просто так до вас приходять, особливо, якщо ви вчитесь відчувати серцем, так, відчувати інтуїтивно свій шлях. О, це дуже-дуже крутий такий буде скачок, ваш духовний, ваш ріст, де ви зможете управляти своїм життям, да, і йти далі. Тому тут прям ви дійсно можете, хтось тут навіть може вчити і вчити себе зцілювати, навчитися. Так? Бо дивіться, майстер спочатку повинен себе навчити зцілювати, потім ми працюємо з людьми. Спочатку я проживаю свої, так, паттерни, свої вузли кармічні, свої, вчусь на собі, і все, що я даю, я даю стільки з досвіду того, що прожила, ті інструменти, які я пропробувала на собі, я можу давати клієнтам. Якщо я це не попробувала на собі, я не знаю, як це працює, розумієте? Тому я не можу давати це клієнту. Тому це такий досвід, який ви спочатку проживаєте, потім вже можете нести це в світ. Ось так це працює. По-іншому, на жаль, це не працює. Якщо ви хочете з больною душею, серцем піти комусь допомагати, то ні, спочатку треба допомогти собі. Ось так, мої любі. Такий розклад цікавий з'явився. Я ще буду викладати ці розклади. Я думаю, що це така тема, вона глибока, її можна дуже глибоко працювати. Ну, так як це спільний розклад, ми не будемо дуже сильно занурюватись. В мене є техніки круті, легкі, які вам можуть допомогти. Якщо вам цікаво, ви зі мною зв'язуєтесь, мої контакти є під кожним відео, і ми з вами можемо класно попрацювати, і ви собі допоможете віднайти свій шлях і якусь проблему так закрити вже, щоб вона не висіла мертвим грузом на вас і не тривожила ваше серце і душу. Дуже вдячна буду вам за коментарі, за лайки. Це такий обмін енергією. Я вкладаю свої ресурси, ви вкладаєте мені вдячність, так, даєте цю, і це не складно зробити, але і мені приємно, і вам буде цікаво, мабуть, подивитись цей розклад, якщо ви на нього вже прийшли. Якщо цікаво, ще пишіть мені, будь ласка, теми, які вас турбують, і ми з вами будемо дивитись, буду викладати в такому доступі, щоб ви теж змогли якось собі допомогти. На все добре, мої любі, чарівного дня!